Сяє вдалині вогник у вікні, мов ясна зоря сходить над селом. Бачиться мені, віриться мені, вчителька моя й досі за столом. Зошити свої дітвора здала до вразливих душ повісті малі. Двійка школяра, горе школяра зморшкою лягли на її чолі, а з вікна пливе золотий пилок, сонячним струмком сяє в темноті. Вчителько моя, скільки ж помилок виправляли ви в кожному житті. Нам ростить міста й хліб на цілині, вам навчать дітей і радіть за них. Прийдуть восени, підуть навесні, по шляхах зернистих, по шляхах простих.
Вчителі, шановні, милі, на вашу честь вітання щирі. Хай буде злагода в родині
і радісні,
і радісні усі дні віднині. Учнів гарних та старанних, днів ласкавих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі і здорові. Вам радості, натхнення днів, щоб була доля мудра, світла, дари щоб несла вам повні, розкішні, пишні і привітні. Хай щасливо і успішно день в школі день проходить ваш. Ми тепер, ой, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Учителя вітаємо. Ми сьогодні вам бажаємо позитиву і кохання, щоб збували всі бажання.
З Днем учителя вітаємо. Будьте радісні бажаю, хай роки пролітають швидко, гарно, як ві сні.
В скрутніший час віра в краще не покинеть вас, зіронька, надія не згасає, Господь життя оберігає.
Вчителю мій рідний, вітаю вас зі святом, бажаю вам натхнення і щастя пребагато.
Мої вітання вчителям. Прекрасним, щирим, креативним.
Шанує вас уся земля.
Шанує вас уся земля.
Привітати шле.
Привітати шле
Святом дивно. Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі, у завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. Мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, вона сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Що заплановано було, усе зробили, хоч і енергії було б затрачено багато, та основне – дітей учили і любили щодень у школі. Це була робота й свято. Тож дякуємо щиро за турботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу.
Бажаємо вам, щоб щороку дітвора в школу прибувала, щоб з дитячого садка таблицю множення вже знали, завжди, щоб добре, без проблем ішов процес педагогічний, щоб не жаліли ви за тим, що вас турбот багато вічно.
Щаслива директор, коли в нашій школі розумна і добра її заступник. Отож ми сьогодні окремо вітаємо ту, в кого турбот крім уроків гора. Спасибі вам сьогодні кажемо і бажаємо на майбутнє добрих і старанних учнів.
В школі є така посада – це вигадник і новатор, невгамовний весь в роботі, педагог-організатор. Скільки справ завжди у неї, скільки творчості й горіння, і вона таки уміє передати вміння дітям. Побажаємо ще вищих досягти висот зіркових, щоб про школу нашу рідну була слава ринула повсюди.
Міняється все, що довкола людини, та світ є незмінний, світ точних наук. Тож я математиків красно вітаю за рівні із формул та точних наук, за те, що задачам, важким теоремам доводиться учнів щодня їм учить. Комусь таки ж треба. Без цифр і без формул в сучасному світі важко прожити.
Загинули б люди, повірте, без мови, бо як би вони спілкуватись могли, якби не вміли писати і читати, то дикі печери ще й досі були б.
В школі ми вчимо різні мови, навіть ближчих за кордон. Стало рідним дітям слово good day, добрий дзень, іноземна дивна мова, так потрібна зараз всім, особливо в цих умовах, особливо молодим.
Всіх красномовно вітаю. Зі святом вас, любі мої вчителі. Хай день цей прекрасний розквітнуть всі квіти чудові моєї землі.
Інформатика. Наука всім потрібна нині. Тож купіть, батьки, комп'ютер донечці чи сину. Ну, звичайно, учні вдома ще комп'ютера не ждуть, то освоїти науку можна прямо в школі.
Вітання красне щире, вчительці чудовій. Я бажаю їй удачі, завжди будь здоровій. Будь веселий, щоб щастя всміхалося завжди, а у школі й першокласники, щоб з комп'ютером на ти.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки, Боже, як хочеться спать. Так мені же оту зарубіжну зранку до ночі читать.
Все переплуталось в бідній голівоньці. Гамлет, Марія, Ремарк. Рідна учителько, згляньтеся, мені уже сниться Лаурен Петрарк.
Щасливої долі бажаємо, з Днем вчителя вітаємо, хай від роботи щастя буде, ваші досягнення ніхто не забуде, хай зарплата вас радує, про відпустку нагадує, хай мрії збуваються, веселі моменти трапляються.
Ми на співах всі співали, ноти різні вивчали, композитори, поети, різні п'єси і сонети. Вчитель музики співає, нам любов до пісні прививає.
Здоровим хочеш стати, то спортом ти займайся, ходи на фізкультуру, побільше віджимайся. Вчитель все покаже, навчить тебе стрибати. Ну а коли захочеш, спортсменом можеш стати.
Хімія — наука віку, пам'ятаймо кожну мить. Так вже травиться людина, що не знає, що робить. Хто без хімії не знає і не поважає, той у груді глибень, не серце, а лиш осмій має.
Далеке минуле, у мандри прекрасні, сучасні події, дебати щодня. Учитель історії, маг і оракул, бо дуже важливі дає нам знання. Історика гречно зі святом вітаєм, спасибі за вічний учительський труд.
Кажуть, школа спокон віків, то є храм науки, то до чого всі знання, як не вміють руки, щоб зростали не ледачі учні, а старанні, є хороший їм урок трудове навчання. Тож вітаю вчителя, що не тільки знає, а й уміє все робити, ще інших навчає.
Вітаємо! Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, і веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитель дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, і веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель — це наша совість.
Взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель — це дружні краси з радощами і болем.
Від перших навчальних років до випуску атестату, 11 довгих років ви для нас як мама і тато.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, очей вас своїх не мали.
Ж буде хай день безхмарно у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно, тож можете святкувати.
А ми ваші вихованці, що ваша усмішка не згасла. Ми будемо лучше вчитись, без двоє таке не згасла.
Сьогодні вітання щире, ми вам принесли любов. І мир, хай буде міцним здоров'я.
Хай всі дні будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде улюблена наша школа.
Хай буде найкраща в світі.
Хай буде найкраща у світі улюблена наша школа.
Хай же вистачить терпіння, щоб передати нам уміння, а за працю ваші діти щиро вам дарують квіти.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Школа чудова, дуже чудова, школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура та математика, фізика, хімія, інформатика, камінь науки, десерт щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам щастя, здоров'я. Ми вас дуже любимо.
Бажаємо вам терпіння, щоб вас слухали учні і щоб ви були найкрасивіші.
Бажаємо вам здоров'я, миру, щастя, щоб ваші вченики вас завжди слухали та поважали.
Неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, рідної, рідної землиці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.